Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий сервіс, який дозволяє нам здійснювати аналіз різних джерел. Так, і він називається Humata AI. Так, цей сервіс у нас працює на основі штучного інтелекту, і він дозволяє, ну, аналізувати різні джерела і на основі того аналізу здійснювати певні висновки. Аналіз джерел він може здійснювати найрізноманітніші, починаючи від там текстових документів, так, PDF, вордівські документи, закінчуючи там відео з YouTube, сайтом і так далі. Але перед тим, як почати працювати з цим середовищем, все ж таки потрібно зареєструватися. Ну, звичайно, в першу чергу потрібно перейти за посиланням Humata AI і відповідно зареєструватися. Для цього потрібно натиснути на кнопку Sign Up. Далі в нас відкриється елемент, який дозволяє нам зареєструватися. Ну, найзручніше це робити за допомогою облікового запису Google, тому вибираємо Sign Up with Google. Вибираємо після цього обліковий запис, в якому ми будемо працювати. Так, і також підтверджуємо доступ, так, і умови використання, політику конфіденційності при роботі з даним сервісом. Після цього, в принципі, ми вже можемо з ним працювати. Отож, інтерфейс досить простий. В нас представлено вікно завантаження файлів. Бачимо, ми можемо додавати PDF-файли, DocX, DOC, PPTX, PTT, PPT, так, тобто презентації, текстовий документ, можемо прикріплювати URL посилання, посилання на веб-сайт і вибирати відео з YouTube. На даному етапі нас цікавить, в принципі, робота з цими всіма джерелами, вона є схожою, так, але ну, знову ж таки, залежить це від того, що нам там потрібно. Сьогодні наше завдання розглянути роботу з PDF-документами. Для цього ми нажимаємо кнопочку Upload File і прикріплюємо той PDF-документ, який хочемо аналізувати. Я отут вже підготував PDF-документ, який би я хотів проаналізувати. Вибираю його і завантажую в дане середовище. Після цього нам потрібно зачекати, поки цей документ в першу чергу завантажиться, в другу чергу буде проаналізований нейронною мережею Humata І, ну, бачите, в мене для цього потрібно йому там близько 60 секунд. І після того, як аналіз відбудеться, ми можемо на основі того тексту, який там є, задавати питання для цієї нейронної мережі. От бачимо, зараз я вже можу ось тут клікнути на кнопочку Ask і запитати, що там є в цьому документі. Так, зараз в мене тут прогружається цей. Ну, тут в мене по Ажуру, по хмарних технологіях, технічна документація. Так, ну і тут, бачите, вже зразу описується, що там є і так далі. Так. Ну, давайте я, наприклад, запитаю, розкажи. Так, ось, я подав коротку структуру, ну, хочу переглянути коротку структуру цього документа. І в чому зручність? Ви бачите, в мене цей документ є повністю на англійській мові. Так, повністю все на англійській. Humata проаналізувала його і мені видає інформацію вже на українській. Тобто я можу собі працювати з цим джерелом і, ну, пропрацьовувати ту інформацію, яка мені цікава. Ну, наприклад, мене цікавить вибір інструментів. Так. Розкажи детальніше про. Так, от, вибір інструментів. І таким чином ми можемо з цим джерелом працювати, одержувати з нього необхідну інформацію, яка нас цікавить. От, бачите, в нас тут прописалось, показується сторінка, з якої береться інформація, так, і каже, що вибір інструментів для оцінки міграції є ключовим етапом в процесі переходу Azure до Azure. Основними інструментами є Azure, що там, Mirage і Data Migration Assistant. Так, ну і далі я можу собі по ходу вже давати питання по тому тексту, який я отримав, і формувати собі структуру, яка мене буде цікавити. Ну, аналогічно ми можемо працювати із текстовими документами і з вордівськими документами на основі цієї мережі одержувати з них якісь такі виділені конкретні структурні елементи. На цьому поки що все. Дякую за увагу.